Країни ЄС проголосують за мито розміром до сорока п'яти відсотків на китайські електромобілі. Єврокомісія вже подала остаточну пропозицію. Рішення мають ухвалити четвертого жовтня. Відомо, що Греція, Італія та Польща проголосують за. Президент Франції Еммануель Макрон також заявив, що підтримує Єврокомісію в цьому питанні. Він згадав про це під час виступу на форумі «Берлінський глобальний діалог».
двадцять п'ять років тому ми думали, що Китай, який вступав до СОТ, дотримуватиметься правил.
twenty-five years ago, we thought that China joining W T O, they will comply with the rules.
Цього не сталося. Але головна зміна відбулася дві тисячі двадцять другого року, коли США вирішили не дотримуватися вимог СОТ, ухваливши закон про зниження інфляції.
But the big change is that in twenty twenty-two, the U S decided not to be compliant with the inflation rate.
Розслідування Єврокомісії щодо дешевих китайських електромобілів почалося рік тому. Як виявилося, держсубсидії підтримують їх виробництво на всіх етапах. Це дає змогу встановлювати низькі ціни. Таку конкуренцію вважають нечесною. За даними Єврокомісії, дві тисячі двадцятого року китайські електрокари становили коло чотирьох відсотків європейського ринку, а в другому кварталі цього року зайняли вже понад двадцять сім відсотків. Утім, німецькі виробники закликають не накладати мита. Вони продають у Китаї набагато більше автомобілів, ніж Китай продає у Німеччині. Автоконцерни бояться заходів у відповідь влади ка ен ер. Тож як проголосує Німеччина, наразі невідомо. Водночас США вже підвищили мито на китайські електромобілі з двадцяти п'яти до ста відсотків.